Запис. У нас з вами сьогодні практична робота номер 3. Тема цієї практичної роботи – це є розв'язування експериментальних задач. Робота оформлюється у вашому робочому зошиті. Дата на полях, посередині практична робота номер 3. Далі у вас іде тема, це розв'язування експериментальних задач, мета, про яку ми з вами сьогодні говорили на початку уроку, це застосування теоретичних знань для того, щоб можна було практично здійснити певні перетворення або практично дізнатися, в якій пробірці, наприклад, пробірки без надписів, яка знаходиться речовина. Зараз ви за мною зразу записи в зошиті не робите. Запис роботи в зошиті ви здійсните після уроку, тому що ми проводимо запис і це все буде у вас на записі. Хід роботи. Хід роботи у нас з вами стосується ось такого перетворення. Ми з вами маємо спланувати в ідеалі теоретично потім, і згодом переглянути практично по відеофрагментах ось таке перетворення. В даному перетворенні у нас буде спостерігатися 4 хімічні реакції. Під час першої хімічної реакції відбудеться перетворення купрум-2 оксиду на купрум-2 хлорид. Під час другої реакції купрум-2 хлорид перетвориться на купрум-2 гідроксид. Під час третьої на купрум-2 гідроксид перетвориться на купрум-3 сульфат. І під час четвертої хімічної реакції купрум-сульфат у нас перетвориться на просту речовину, яку утворює хімічний елемент купрум, тобто на мідь. В ході роботи, як ви вже розумієте, з даного ланцюжка, над яким ми будемо працювати з вами, буде 4 пункти. 4 пункти, які будуть у нас з вами здійснювати ось ці 4 типи перетворень. Звичайно ж, давайте почнемо з першого пункту. Тут ми з вами зразу давайте не почнемо з теоретичної нашої, так, частини, не з теоретичних наших знань, а давайте почнемо із пункт перший ми записуємо, і в пункті першому добивання купрум-2 хлориду з купрум-2 оксиду. У нас є відеофрагмент. Давайте ми подивимося цей відеофрагмент, і потім за цим відеофрагментом ми складемо, яким шляхом Яким шляхом із купрум 2 оксиду можна утворити купрум 2 хлорид? Будь ласка, вашій увазі. Ось він. Екран мій видно? Видно, так?
Так.
Ось він, купрум 2 оксид, купрум О. Ось він такий, бачите, в пробірочці він такий темного, майже чорного кольору. І у нас є, що то є? Хлоридна
Кислота.
Хлоридна кислота. Давайте подивимося, за зовнішніми ознаками, чи відбувається хімічна реакція? От, за зовнішніми ознаками. Зараз чекаємо. У нас має бути певна зміна, так? Реакція ні, не відбувається, тому що купрум 2 оксид є доволі слабким оксидом. І тому ми що? Ми підвищуємо температуру для того, щоб пришвидшити хімічну реакцію. Коли ми нагріваємо вміст купрум 2 оксиду і хлоридної кислоти, цю суміш, то ми бачимо з вами, зараз ще гріємо, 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 і ми маємо побачити якісь зміни зовні, які нам вкажуть на проходження хімічної реакції. Тому що ми не просто говоримо про те, що хімічна реакція відбулася, на це нам вказують певні зміни. Зміна кольору, температури, виділення газу, осад випадає. Це також є ознакою того, що відбувається хімічна реакція. І ми бачимо з вами зараз, яку ознаку того, що хімічна реакція відбулася. Яку ми бачимо ознаку?
Зміна кольору.
Зміна кольору. Правильно, коли ми бачимо з вами в пробірці зміну кольору, це однозначно говорить нам, що відбулася хімічна реакція. І, відповідно, у нас чорненький купрум-оксид, купрум-2 оксид, вступивши в хімічну реакцію з, давайте я поки зупиню. Ми з вами в першому досліді побачили на відео, яким чином купрум 2 оксид перетворюється на купрум 2 хлорид. І це у нас є експеримент, так? Рішення експериментальної задачі. Тепер дивіться, якщо у мене є купрум 2 хлорид, і мені потрібно його перетворити на купрум 2 гідроксид. Давайте з вами, користуючись нашими теоретичними знаннями, дивіться, Купрум 2 хлорид. Мені потрібно привести до реакції з чимось, і утвориться купрум 2 гідроксид. Скажіть, будь ласка, знаючи хімічні властивості солей, з чим може або з чим має прореагувати ця сіль, щоб ми з вами отримали купрум 2 гідроксид? Звичайно ж, це у мене буде осад, тому що, ви пам'ятаєте, солі, вони такі не зовсім прості, їм потрібно постійно, щоб виконувалася певна умова. Так? Чого не вистачає? Подивіться, будь ласка. Чого не вистачає у мене у рівнянні в лівій частині? На думку, наприклад, Ільї Штеймана. Чого не вистачає? Не хоче говорити Ілля Штейман. Не хоче. Настя, на твою думку, чого не вистачає в лівій частині?
H2O.
H2O, а на мене є така хімічна властивість, як сіль плюс вода дорівнює. О. Так, і давайте. Ось у нас, дивіться, наша знайома пробірочка. Вон, бачите, дивіться, така вона, з зелененьким вмістом. Бачите, он вона, наша пробірочка. І ми в цю пробірочку беремо наш натрій гідроксид, так, який ми планували. Так, зараз. Має що у нас? Випасти. Випасти має що? Осад.
Осад.
Давайте подивимося, чи реально він випадає. Випадає осад? Он він такого гарного бірюзового кольору. Якщо ми ще додамо, дивіться, от, такий гарний осад. Наявність цього осаду буде свідчити про що? Про те, що реакція
Відбулася.
відбулася, звичайно. Ми ніколи з вами не здогадуємося про те, що відбулася реакція чи ні. У нас для цього є ознаки спеціальні. Утворився осад.
Добрий день.
Скажімо так, блакитного кольору. Тепер, що нам треба зробити? Тепер нам потрібно з вами, дивіться, у нас уже є купром 2 гідроксид. Він має блакитний колір. Тепер нам потрібно його перетворити на купром 2 сульфат. Давайте знову теоретично спрогнозуємо, знаючи хімічні властивості уже у нас основ. От є у мене купрум, ой, щось я, угу. Є у мене купрум 2 гідроксид дорівнює і утворюється купрум 2 сульфат, тобто сіль. Скажіть мені, будь ласка, яка речовина може знаходитися на ось цьому місці в лівій частині нашого хімічного рівняння? Основа плюс, основа плюс. Найкласичніша хімічна реакція – це основа плюс
Кислота.
кислота. Яку кислоту будемо брати? Яку кислоту будемо брати?
HSO4.
HSO4. Так, Даша, ти впевнена, що HSO4 така кислота існує? Так, Поліна, сульфатна кислота. Яка формула сульфатної кислоти? Ось вона, моя третя реакція. Дивіться, на місці наш купрум 2 гідроксид. Ми додаємо до нього сульфатної кислоти. І давайте дивитися, що ми маємо. Що ми маємо? Якась була зовнішня ознака, так? Якась була зовнішня ознака. І що? Що там у нас по зовнішнім ознакам? От зовні, якщо я подивлюся, реакція відбулася чи ні? От як ви вважаєте? Ось дивіться, було до. Ось така, дивіться, у нас картина була до. Ось така картина після. Чи відбулася хімічна реакція, на вашу думку?
Відбулась.
Відбулася. Чому? Тому що ми побачили, дивіться, до і після. Що бачимо?
Зміна кольору.
Зміна кольору, і я бачу точно, що осад, дивіться, оцей гарний наш осад, він також що зробив?
Зник.
Зник. А тепер давайте ще раз подивимося. Дивіться. Дивіться, крім цього, я ще бачу зовнішні ознаки, це якісь бульбашки. Давайте закінчимо із, так, купрум 2СО4 плюс, хто бачить? Основа плюс кислота дорівнює сіль плюс
Вода.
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 А ті пухирці, що були, то було повітря, яке витіснилося під час хімічної реакції. Значить, ми маємо з вами зміна чого?
Кольору.
Кольору. Осад що зробив?
Зник.
Зник. Як там у нас справи з коефіцієнтами?
Тут будуть коефіцієнти 1, 1, 1, 2.
Коефіцієнти в порядку. І останній дослід номер 4. Давайте подивимося. Ось у нас був ланцюжок. Було у нас завдання 1, 2 ми виконали, 3 ми виконали, і залишається ось це. В останньому я вам пропоную переглянути відео і потім це відео описати у нашому четвертому пункті практичної роботи. Так, ось він, наш купрум 2 сульфат, так? І ми продовжуємо з ним працювати. Так, взяли ми залізний цвях. Дивіться. Взяли залізний цвях, опустили. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І ще чекаємо. І коли ми витягаємо цей залізний цвях, то ми бачимо, що він змінив свій... Давайте я повернусь назад. Так, не повернусь.
Давайте. Ось він був такий. Зараз ми фіксуємо, цвях був сіренький. Бачите, сіренький був цвях. Ось він, бачите, такий новенький сіренький цвях. А тепер ми його витягаємо. Зараз я, де краще буде фокус? Ось тут, ні, зараз. Ось. І вже у мене цвях не сіренький, а який?
Коричневий.
Правильно, коричневенький. А тепер давайте підемо і подивимося теоретично, як то у нас відбулося практично зараз на відео. Значить, був купрум 2 сульфат плюс ферум. Скажіть, будь ласка, от у мене сіль плюс метал. Сіль плюс метал. Реакція відбувається? Восьмий клас. Сіль плюс метал. Реакція відбувається? Що?
Да.
Так. За умови чи без умови? Побачили на відео ознака – це те, що на поверхні залізного гвіздка утворився осад із міді. Угу. Згодні? Згодні. І у нас з вами виходить так, що ми спланували і забезпечили здійснення перетворення купрум 2 оксиду на купрум 2 хлорид, купрум 2 хлориду на купрум 2 гідроксид, купрум 2 гідроксиду на купрум 2 сульфат і купрум 2 сульфат ми з вами змогли перетворити на просту речовину мідь. Для цього ми використовували з вами, що використовували? Чим ми користувалися, коли ми складали ось цей план? 4 пункти було у нас, дивіться, 4 пункти. Це був план перетворення. Що ми використовували?
Теоретичні знання.
Так. Теоретичні відомості, знання теорії. І у висновку ви маєте дати відповідь на дуже просте питання. Які теоретичні відомості потрібні для розв'язання експериментальних задач? А сьогодні ми з вами розв'язали експериментальну задачу, під час якої нам потрібно було із купрум 2 оксиду утворити купрум, мідь в остаточному варіанті.